Доброго ранку, малята! Я сьогодні вам хочу розповісти про одне зимове явище. Воно називається метелиця. Ще можна його називати хуртовина, завирюха, віхола. Ось послухайте.
Завиває метелиця, завиває хурделиця, крутиться, вертиться, от біжить та й вернеться. Завиває метелиця, завиває хурделиця, гримає, сердиться, попід ноги стелиться. Завиває метелиця, завиває хурделиця, бігає, грається, в хату добирається. У безвітряну погоду сніжинки спокійно падають на землю, але варто подуть вітру, як підіймається сніжна заметіль, залишаючи після себе замети. Холодне повітря приносить хмари, з яких крапельки дощу від холоду перетворюються в сніжинки. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки, озера покрилися кригою, дерева заснули, навкруги лежить сніг.
Подивіться, дітки, до нас сьогодні завітала пані Метелиця. І вона запропонувала нам намалювати метелицю. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, пензлик, водичка та гуаш білого кольору.
Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг.
Спочатку малюємо замети.
А ми не лякаємось, тепло одягаємось, біжимо на вулицю, на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі.
Замети майже домальовані, і треба намалювати нам ще завірюху. Пензликом прикладаємо до нашого листочка і робимо такі завітушки.
Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг.
А ще можна фарбою намалювати от такими цяточками сніжок.
А ми не лякаємось, ми усмішки граємось, падаємо весело на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок.
Ось така гарна метелиця вийшла у мене. Така вийде вас. Чекаю ваші фото. До побачення!